Аби нагадати світові про російсько-українську війну, в польському містечку Венцеслав Шльонські відбулося вручення премії «Юні таланти Прикарпаття». Традиційно цей конкурс проводять в Івано-Франківську, проте цьогоріч за кордоном, заради безпеки дітей.
Ця подія була спрямована на підтримку переселенців із гарячих точок, які також були присутніми там у залі. Ось серед номінантів були наші молодші колеги із телевізійного проєкту «Подружки», які показали свої таланти і все ж нагадали світу про ці страшні ситуації в Україні.
Організатори мали на меті вкотре нагадати Європі, що в Україні досі триває війна. Нас вбивають за бажання жити на своїй землі, і нам потрібна допомога.
Виступали ми, аби нагадати Європі про війну в Україні, те, що вона не зупинилась, вона є, російські окупації продовжуються і вбивають багато досить невинних українців. Там були також переміщені особи, вони були як і в залі, так і взагалі ця подія була зроблена для них.
Діти-учасники конкурсу демонстрували свої таланти, декламували патріотичні вірші, танцювали. А от Яна Панищак перед міжнародною аудиторією виконала гімн України. У залі сиділи також українські діти-переселенці зі своїми батьками. У цей момент емоції не міг стримати ніхто. Сьогодні Яна спеціально для вежі повторила свій виступ.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Крім того, під час премії презентували виставку «Діти за мир».
Саме ці світлини були зроблені із символічними футболками із різноманітними містами України, які найбільше постраждали від російської агресії. Саме на тих світлинах були зображені також дітки-переселенці із інших міст. Я впевнена, що ці світлини ми представлятимемо далі по світу. Сподіваюся, що ситуація в Україні обов'язково зміниться, і ці світлини матимуть уже дещо інший сенс.
Навіть наймолодші розуміють, хто є ворогом України. Яні всього сім років, а вона вже усвідомлює – мир на нашій землі настане лише тоді, коли останній окупант забереться з території української держави.
Наша країна, вона тільки говорить українською. Росія по-російськи, Україна по-українськи. Але Ця Україна наш, наша рідна земля, а Росія не наша рідна земля, то чужинців, які вбивають, беруть жінки і дітей і вбивають їх. Росія нас б'є, а вона не знає, що нас взагалі не буде вбивати, тому що ми будемо до кінця боротися.
З Польщі діти повернулись декілька днів тому і досі під враженнями. Як і друзі-поляки, які не лише гостинно прийняли в себе юні прикарпатські таланти, а й неабияк прониклись тим, що до перемоги України докладають зусиль навіть діти. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.